Цей.
Так, це наш РЗТК генератор комбінований на 220 і на три фази на 6,5 кВт. Ось таким двигуном. І як нам хлопці підказують, цей транспортировочний болт, оказується, разом з резинкою треба забирати, тому що вібрація з часом може розбити все на світі і наробити вам справ тут гарних.
Та він і тихіше працює, коли він без нього. Він легенько працює, плавно, а з ним він товче і вібрує.
Оце амортизатори заводські, це те, що треба. Оцю транспортировочну гайку треба забирати, як в правильних машинах. Ну так, да, він такий гучний, добряче гучний. В порівнянні навіть з Дніпро М. Не дуже. Не дуже. Ну так, в принципі, бігають. Тут біда в чому? Рік поковбасив на монтажки. Пацани йому трошки насипали під хвіст. І зараз, як ми бачимо, думали, обмотка обгоріла, але обмоточка, вон, бачимо, все ціленьке. Все свіженьке, не бит, не крашен, но є нюанси, не видає напругу, не працює взагалі. Табло не загорається, підозра на стабілізатор такий напруги, ця АВРочка. Ось, її демонтували, все ж таки так виглядає.
Зразу маленько.
Ця хернюшечка.
Нема цього.
Так що поміняємо АВР-ку і буде бігати цей дядя Гена ще 200 років. Як мінімум.